Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про один з найдоступніших смартфонів на ринку – Motorola E14. А вже зовсім скоро поговоримо про всі цікаві новинки від Moto, тому підпишіться, щоб не пропустити, і вподобайку не забудьте. Дякую. Почнемо з комплектації. Незважаючи на мінімальний цінник, тут є все, що потрібно. Блочок зарядки на 10 Вт, кабель USB Type-A на Type-C і прозорий силіконовий чохол. Він має виступи над блоком камери і екраном, тому про базовий захист можна не хвилюватись. В порівнянні з попереднім поколінням E14 став практичнішим і красивішим. Спереду смартфон захищає Gorilla Glass 3, що рідкість для цього сегменту. Рамка і задня панель з матового пластику, який майже не збирає відбитки пальців і приємний на дотик. Все це в прекрасному фіолетовому кольорі, є також зелений варіант і класичний сірий. На правій грані розміщена качелька регулювання гучності та кнопка блокування без сканера відбитка пальців. Так, це перше обмеження, яке є в цьому смартфоні. Сучасних методів розблокування тут залишили тільки фейс-контроль, який в принципі працює непогано, але звичайно він не такий зручний та надійний, як сканер. Наступним обмеженням є монодинамік на нижній грані, хоча підтримка Dolby Atmos на місці, тому ви зможете трохи підкоректувати звук. Ось що точно є перевагою, це наявність роз'єма 3,5 мм на верхній грані і повноцінний SIM-лоток, дві наносімки плюс карта пам'яті до 1 ТБ. Дисплей 6,5 дюймова HD+ IPS матриця на 90 Гц. В порівнянні з попереднім поколінням рамки стали значно вужчими і виглядає це справді сучасно. В налаштуваннях можна детально підкоректувати кольори. Також на вибір доступні три варіанти частоти оновлення екрану 60 Гц, 90 і авто. Пікова яскравість далеко не рекордна, але якщо хочете отримати максимальні показники, треба використовувати автоматичний режим. За продуктивність в смартфоні відповідає 12-нанометровий процесор Unisoc T606, 2 ГБ оперативки LPDDR4X, яку можливо віртуально розширити до 4, і 64 ГБ постійної пам'яті UFS 2.2 з можливістю розширення картами microSD. На перший погляд може здатись, що 2 ГБ оперативки дуже мало для останньої версії зеленого робота, але тут не простий Android 14, а його Go-версія, яка створена спеціально для бюджетних смартфонів з малою кількістю оперативки. Візуально вона майже не відрізняється від повноцінної, хіба що немає стрічки новин зліва від робочого стола, не можна розділяти екран, трохи спрощений інтерфейс застосунку камера та можлива некоректна робота деяких програм, які не оптимізовані для цієї системи.
Але за час користування я не помітив проблем чи явних обмежень, які б заважали виконувати базові функції. Тут є більшість звичних для мото фішок: жест для увімкнення ліхтарика, сповіщення зі спалахом, режим керування однією рукою і навіть бічна панель для швидкого доступу. Звичайно, смартфон працює не надто швидко, буває, трохи задумується перед входом в застосунки чи з'являються мікрофрізи в тому чи іншому місці, але, як я вже сказав, базові функції він виконує. А вимагати чогось більшого від цього сегменту, напевно, і не варто, особливо враховуючи, що тут досить швидкий формат постійного сховища, навіть швидший, ніж старших братів G24 та G24 Power. Камери. Основний модуль на 13 мегапікселів з фазовим автофокусом і 5-мегапіксельна фронталка. Чогось особливого вони не показують, але для фото документів, лічильників чи відеозв'язку їх буде більш ніж достатньо. Відео обидва модулі знімають Full HD 30 кадрів в секунду з можливістю чотирьохкратного цифрового зуму. В застосунку камера доступні такі режими зйомки: прискорена, фото, відео, портрет та сканер QR-кодів. Автономність. Батарея 5000 мА з підтримкою 15 ваттної зарядки. Від комплектного блочка смартфон повністю заряджається за 2 години 20 хвилин. А якщо маєте трохи потужніший, цей час можна скоротити приблизно до 2 годин. Акумулятора мені без проблем вистачало на 2 дні користування, а під навантаженням E14 видав 7 годин 41 хвилину активного екрану, що навіть трішки більше, ніж G24. Зі зв'язком і навігацією ніяких проблем. Мікрофони також відпрацьовують на хорошому рівні, є запис дзвінків, NFC та радіо, а геомагнітний сенсор, на жаль, відсутній. Чесно кажучи, найдешевша Motorola мене приємно здивувала, оскільки всього за 3700 гривень цей смартфон без проблем виконує базові задачі, дуже круто виглядає, ідеально зібраний з непоганих матеріалів, пропонує чудову автономність і навіть повноцінну комплектацію. Звичайно, для активних користувачів краще підібрати щось з більшою кількістю оперативки і Full HD матрицею. Але якщо вам потрібен другий смартфон або недорогий гаджет для дитини чи родичів, це виглядає як ідеальний варіант. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!